Зустрілися аби познайомитися. Голова Івано-Франківської ОДА Олег Гончарук провів зустріч із надзвичайним і повноважним послом Німеччини в Україні Крістофом Вайлем. Дипломат прибув до обласного центру Прикарпаття. Вперше втім, жодних конкретних планів з губернатором не обговорив лише те, що майбутня співпраця буде розвиватися в галузі туризму. Крістоф Валь зізнається, нині німці не горять бажанням кладати інвестиції навіть у Прикарпаття. Пояснюють це ситуацію на сході. Німецький уряд солідарний з Україною і підтримує мирний план президента Порошенка відтак європейці сподіваються, що мир у нашій країні настане найближчим часом. Через те, що на сході України йде війна, дуже непросто залучити інвестиції навіть у вашу чудову область для кожного інвестора це означає ризик. Тому важливо, щоб на схід України повернувся мир. А Фріден Голова ОДА після візиту німецького посла до журналістів не вийшов коментувати підсумки зустрічі з дипломатом відмовився, посилаючись на брак часу.